Всім день добрий. На сьогодні тринадцяте липня. Ми з Віталіком зацеплені за диски. Віталік, звісно, вже дискував. Ми їдемо на халтури, їдемо до Палича дискувати. Е, Віталік вже дискував, пробував Харвестом. Е, Нормально вийшло. Ну, я вчора думаю, попробую АГшкою. Бо думали, що в АГшки може бути зуб сильно здоровий, буде грудку. Ну, грудка грудкою, а щоб не перервати її ніде, не, пер... ну, не дорвати, не перервати, коротше. Я вам скажу, вчора поїхав, думаю, ну попробую на полі вдома. Поїхав на поле, доволі таки непогано АГшкою виходить. І вирішили з Віталієм поїхати вдвоєм на халтури. Зараз дискуємо на халтурах. І потім приїдемо, будемо дискувати вдома. Время є. Так що спішить нам нема куди, якби якщо є можливість захалтурити, то що її терять. Приїдемо вже на поле, включусь, покажу, як воно виходить. Будемо, скорее всего, ходити друг за другом, возможно, друг за другом, побачимо. Або кожен свої загонки, або друг за другом. Ну, побачите, короче, я включусь обязательно. Ці, конечно, такі масивні матьорі по сравнению з АГшечкою. Я, може, АГшка, якщо була б не два, скільки вона у нас? два і п'ять чи два і сім. Може, якщо була, то знаєте, є два чи трьошка, два і п'ять. Може, якщо була два і сім чи трьохметрова, вона теж була б масивна. Ну, короче, зараз беремо водичку і стартуємо.
Тут от посадочки трохи затишок, покажу ж вам, як ми дискуємо. Вже дванадцять дня ми тут кусочок непоганий вже зробили. Нам ще загоночку цю закончимо і переходимо. Так, що я вам хочу сказати. В принципі, що АГшка, що Харвест, дискують, можна сказати, практично одинаково. Тільки Харвест ідуть трохи уверенней за счет свого, наверное, веса. Не наверное, а за счет веса. Е, з мінусів. От з мінусів, самий головний мінус в АГшки, казав, хтось нам писав в коментарях і справи, знімаєте ромашку і не буде оцієї канави. Ну, якщо зняти ромашку, то, бляха, це захват буде вже менше. Якщо б вона була два і сім, то можна зняти ромашку, так два з половиною. Ну, ходимо разом, Вітальон все перекриває, закриває і ямки нема, да? Що там? Будун ще гаче? Получається, я ж кажу, дивіться, ось все. Пішла АГшка, рядом Харвест. В принципі, грудочка ж тут є, що тут, що, короче, що після АГшки, що після Харвеста грудочка є. Особливо ще де попадеш, як де вслід, якось де закатане, може більше. Ну, тим не менее, справляються нормально. На, ну, да. Де теж грудомахи які. А де як посередині в тебе?
А що це воно нагортає чи що?
Ну, може, грудка стала, це.
Як, да, стало. І грудка щось.
Грудка і...
А грудки даже, блін, на катки не розбивають, воно застряють зараза. Що по АГшки? По АГшки все нормально. АГшка гача. Може ще й за того. Да, буває, звісно, десь як, як то кажуть, як виверне, так виверне камінюку. Аж не знаю. А, бідолашна варяна, переварена, ну що, може в цьому.
Вона свою роботу виконує.
Считай, скільки її? Вона в нас год десять. Да. Відколи Жорка і вона.
А, ну, ну це время.
дев'ять? Год десять вона, а ще ж, а так і, і год п'ятнадцять тринадцять це сто процентів. Ще рідні диски, кстати, на неї стоять.
Я теж перемандятила, скільки їй там що тут таке.
Да, ну що, ми трошки, возможно, трошки позачухуємо це все варене, покрасимо її і буде. Хай вона буде, вона нам не мішає. Бо думали продати. Папа казав, може продати її. Кажу, скільки?
Вона дванадцятого года.
За п'ятдесят.
Це вже скільки?
тринадцять год, бачиш, сказав.
тринадцять років.
п'ятнадцять-тринадцять год я вгадав. Да, як папа, я кажу, казав продать.
Ну,
Продать за п'ятдесят тисяч. А смисл? А що ти за п'ятдесят тисяч візьмеш? Не грошей, не диск. А так диски, вони перебрані, все перебране, каток новий, да, поварено. Ну, зараз нові АГшки ті поварені. І...
я тягав нову агешку, геть. Годовалу.
Дядь, дядь Вітіни.
Дядь Віті ми тоді брали. То це йде вона, <clears throat> чи вес у неї більше, вона йде якось уверенний, ми тоді двома теж дискували. А ту починає, ну,
Так.
да, вона вроді так кажеться, що вона легша, чи метал упрощений, чи що.
Коротше, за свої бабки вона нормальний агрегат. Оце б я ж кажу, якщо б вони оці узли усилили, просто елементарно, в брус-брус загоніть, зробити або толщий брус, або усильте оці части.
Да. Либо, либо не пластину, ну тут, а бач, пластина. Надо такий самий проф, ну, проф, профтруба.
На, як на Харвесті зроблено.
Да, усиление просто кинь та і все.
Або так, я ж кажу, або що внутрь профтрубу загони і все.
Або як на Ні, ну,
Ось ж, ось хватить, щоб його, ну, усилить.
ну це теж придумали. Ну це усилено вже.
Ну це да, це не ми вже хтось усилив.
Це вже усилене, ну вообще з завода придумали дві пластинки отаких, так воно його буде рвати.
Ну, ну коротше.
Ну зараз я не знаю як.
Зараз нормально воно тут. Хоча земля, ну, пересушена. Ну, нормально дискуємо.
Ні, перериває непогано, чорне виходить.
Що, гашим далі?
А,
Так, по розходу я вам не можу нічого поки сказати. Це сьогодні ми подискуємо і плюс-мінус я вам скажу, яка різниця в розході за АГшку. І різниця по-любому должна бути. Тому що АГшка...
ходимо одною скоростю.
Да, по розходимо я сьомий, Віталій п'ятий, скільки це ми ходимо кілометрів?
десять.
десять кілометрів, бо на жорки не показує кілометраж.
десять з половиною,
Ну, десятку. А гешка йде, звісно, трошки глубже, чим HARWEST, но ми її не можемо виставити по-другому, бо винти вже заварені. Ну, мельче виставити не можемо. Е, жара, вже обід, жара, звісно, тут під посадкою взагалі затишок. Но поки трактора не гріються, радіатори видуті, все хорошо, поки не гріються.
Скільки температура?
У мене, ну оце від посадки, що затишок, вітра немає, то вісімдесят десь. А так сімдесят. У тебе термостати, Жорка без термостатів. Так, полетіли далі ми, бо нам ще дискувати, дискувати. Так, у нас шість часов вечора, і ми вже шабашимо. Можна було б, звісно, ще трохи подискувати, але трошки є діла. Зараз обдуваємо наші агрегати і прямо на нашу тимчасову базу, тимчасове місце дислокації. Будемо палища ставити. Що хочу вам сказати. По пшенички, зараз, блін, щоб вітер не мішав, постараюсь вийти. О, вроді затих трохи вітер. Наскільки лучше виходить, менша грудочка. Балки може не так видно, ну. Ви ж бачили, я знімав перед цим по ячменю. По пшеничці взагалі шикарно. Не смикає. Іногда, де-не-де, правда, брешу, смикне, но не так, як по ячменю, воно все їдеш, тріщить, бідне, смикає той трактор, блін. А що ці диски смикало, що ці смикало. А тут іногда де-не-де, вообще. В очередний раз убіждаюсь, як по-разному, навіть в нас, як в тому році було з оранкою. По ячменю ж нас не пішла, ми ж по ячменю задіскували, скільки змогли, заорали ото, ну, загонку, а то плоскорезом зробили все. Остальні куски по ячменю. А по пшеничці взагалі шикарно, да, йде?
Да, по да. Це було вообще хорошо.
Ну, та взагалі, я ж кажу, наскільки різниця, да, як ячмінь, получається, чи істощає той, ту землю, чи що.
Хай агрономи скажуть, що там.
А?
Хай агрономи скажуть, що там.
А. Коротше, обдуваємо агрегати і летим на базу. Так, я поки обдував, медальйончик поміняв, а ця затягнулась теж, да? Коротше, щось стойка розболтала, шайба просіла. Переставили туди-сюди шайбу, бо не дотягувалась. Може, болт длінший. Вже ж міняні всі болти, може, якийсь длінший, не зажималось. Поміняв шайби місцями, то зажалось, все, огонь, полетіли. Ну, дивіться, обдув, все чистенько, і хтось скаже, та, типа, нехер що делать. Ну, якщо є можливість, що не обдувати, блін. А вдруг якась роса, а вдруг якийсь дощик, воно потім як гавні, ото все в те болото злипне. Ще хотів показати. Ну, це ми в цьому году будемо вже ісправляти цю фігню. Отсоединим циліндр, задеремо. Коротше, як можете бачити, ця труба вже практично повністю забита пилякою. То будемо отсоединяти циліндр, задеремо і висипе отсюда вся хрінь, висипеться. І побачимо, чи якось щось зробимо, чи заглушку пластикову, чи що. Треба щось зробити, коротше, сюди буде.
Треба буде купити, вирізати, бо тут там, бач, вона не зайде, бо геть усе впритик.
Да-да, воно не зайде. На якийсь клей посадить та і все.
На клей посадить на віка.
Так що таке? Дивіться, диски як отполірувалися, оттерлися. На... Тут гострі, бляха, на гешки теж загострились, капець.
Тут вообще гострі.
Ну, все, полетели. Дискуємо на балочках, стали трохи, так скажемо, щоб трактора остили. В принципі, жорка не гріється. У нього вісімдесят. Ну, це правда брешу, тут по балкам почав ходити. Як з самої балки на гору йдеш, набирає десь до вісімдесят п'ять. Ну, не більше. Е, не знаю. Ну, йому може легше йти, хоча гешка йде глибше, ніж HARWEST. Може із-за цього. Я ходжу без передка, кстати. У мене передок відключений вообще. Як можете бачити, кардан крутиться. А Вітальйона це вже раз четвертий ми стаємо, гріється. Но в жорки перед тим, як ми їхали дискувати, я видав хорошо радіатор. І, мабуть, сьогодні опять треба буде подути. Бо вся солома тянеться. Но який плюс, що в М Т З вісімдесят два не тяне солому, так як вісімсот дев'яносто два, тому що вісімсот дев'яносто два тут сітка більша, тяне більше. Отут по бокам, можете бачити, затягує. І швидше мурує радіатор. У нас, в принципі, з собою дуйка, ну дуйкою ти ж так не видуєш, як компресором. Ну що, сьогодні чуть раніше пошабашим та продуємося. Вітальйон щось, звісно, кондьором гаче. Що там, Вітальйон? Тебе прохладно?
Ну,
Щось чи ти виключив?
ні,
Щось він слабо дує.
слабо.
Наверно, піддуть фріона надо.
Фреона підуть. Вообще надо визвати людину, щоб е, поміняла сальник на компресорі.
А, ти казав, на компресорі пожирніло. Понятно.
Зняли, щоб оцю байду помили.
Понятно. А що, ще трохи нам? Якийсь часик і шабаш. А?
Не загадуй наперед.
Ну да.
Сука, не диряв мій корабель.
Каток тоже, чи кат... Ну, тут катки.
Давляться.
А?
Давляться диски.
Що давляться?
Не успіває проходить, буває, ну,
Під гору?
вгору, ну два рази так було.
Нагорнуло було що?
Каток починає тормозить, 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 і його починає горнути.
Интересно, може із-за того, що двойний каток, як думаєш?
Ні, із-за того, що він не дивиться,
Ну да, гешки дальше, чим HARWEST.
а тут
А тут расстояние вообще понты. Одійди.
Да, тут считай на мелко, якщо чуть заглубить, він стане ж дальше. І як ми на семечку ходили.
Да.
Ми ж, по-моєму, на семечку глубже, так само?
Ні, ні, ми так само, так само ходили. Тільки скорость була більша.
Понятно.
Ну, воно типа.
А гешка пофіг, тігр, диви вже як, да? Аж блистять. О, гарячі які.
Да, і тут так нормально горять.
Не знаю. Каточок теж бідний вже погнуло.
І ще може бути, я їх вже ж перекриваю більше, кан- де а, після канал.
А гешки канавку.
Да, і вона, виходить, вже на рихлій землі йде. Видно, бачу,
Ну, я понял.
да, і починає забивати.
Возможно. У мене трошки проблем нарисувався. Думаю, не можу понять, якого фіга я її на краях піднімаю, вона опускається. Ну як, в мене в тому краю перший раз опустилась. А потім туди є контакт. Це не шланга, а вон там воно з-під колечка, ну, з-під колечка колечко вирвало. Я зараз позвоню папі, хай привезе просто другий циліндр. Поміняємо циліндр і полетіли далі. Бо це не буде діла. Ну да, вони, мабуть, коліщата в мене не піднімляться вже. Масло просто вигане. З Вітальончиком ще трохи подіскував, просто не піднімав коліщата. Папа позвонив, що вже доїжджає, я швидко зняв циліндр. Кстати, не пальчики, нічого. Ми взагалі ні разу сюди, я не пам'ятаю, щоб лазили пальчики. Ну хай ладно, еле-еле вироботані. Ну тут вушко більше. Ну все же, блін, за скільки год, хоч би що. Ось все, технічка приїхала. Зараз циліндр поміняємо і полетіли. Далі. Так, циліндр, він сухенький, то просто я запихав шток, а він з маслом був і чуть вимазався. Ну нічого, зараз пилякою пропаде, помиється. десять минут і полетіли далі, да, Вітальйон?
Халтуриш.
Чого це?
Я вже гектар вісім зробив, на те тільки циліндр поміняв.
Та йди нафіг, я з тобою робив.
<laughs>
Я быстро пальці раз-раз і полетіли. Це з сівалки циліндр, саме головне. Ну, та треба буде той перебрати. Як на свадьбі.
Ой, не говори, ленточок тільки не хватає. Це щоб каток не, не забивався, смазав, смазав.
Все. Ага, погнали. Короче, я розкажу вам прикол. Закончили з Віталіком тут поле. Е, він заглушив, обдував дуйкою радіатор, щоб ту солому повидувати. Я став, жорка дерчав. Все нормально. Сідать, передачу включаю, він не їде. Ну, тупо передачі включаються, він стоїть на місці. І туди, і сюди. Вже що ми з Віталієм відкрили лючок, подивилися, сцепління крутиться, все крутиться, все нажимається. Попробували понижені, повишені передачі.
Е, все включається, все. Бляха, вообще без хруста. В ахері. Ну, короче, рішили дзвонити до папи, питати, що може бути. Папа каже, понижені, повишені включали. Ми кажемо, та да, все, ну, типа, разниці немає. Він мультик подивіться. Херак мультик нейтрально. Йоп твою мать, а нас уже чуть десять потів. Ну, в мене точно чуть десять потів не зійшло. Думаю, капець, ну виїхав вже з поля, все робило, все огонь став, все пропало. Чи вилазив ногою десь зацепив, чи як я так вийшло, що я його в нейтральне поставив. Ну, блін, очканули, очканули, очканув я знатно, короче. Ну, слава Богу, що це так. Дискуємо з Вітальончиком, він мені антенну поправляє. А радіо, я не знаю, почує щас чи не почує, що воно злове.
Riparti da zero.
Воно...
Vestiti. Zero orari.
Я непонятно, по якому говорить.
Pensieri. Scopri gli Zero Summer Days. Fabia e Kamiq con anticipo zero, TAN zero e zero costi di manutenzione ordinaria per i primi tre anni.
Що він ловить, падло? Що ти там накрутив?
Verifica le condizioni su skoda trattino auto punto it.
Где ми? Так це навіть не реклама, я думав реклама зразу, а воно...
Il grande quiz musicale. Ebbene sì, torna Sarabanda.
Трошки АГшка не видержує. Пішла тріщина, тут, конечно, наварено, но опять же, тут уголок вроде усилено. Знизу теж усилено. Отак. Но тріщинки пішли. Побачимо. Наверно, щоб хорошо проварити, можна скидувати от, оцей болт откручуй, цей транспортна задереться, а потім назад. Ну, а поки временно, може, тут проварю так для начала, щоб закончити дисковку, а потім вже хорошо обварю. Ну, побачимо. Производимо ремонт дисків. Хочу показати вам Палича генератор який. Сейчас только дасть йому газу, де о, пішов чорний димок. Це генератор нафіг, на всі случаї житті. Вчора цю тігристу поварили. Ну, опять пішла тріщина. Ну, думаю, треба отам проварювати, бачите? Там не одлопнуте, вообще, типа проварене. Ну, короче, я думаю, що із-за цього і воно рве отут виламує. Побачимо, сьогодні, мабуть, будемо якось пробувати проварити. Капець, мені щось не везе з гідравлікою. Нам тут Вітальчиком два гектара треба зробити. Опять поворот заходжу, не поняв щось, не піднімаються колеса. Туди, йо-моє, є контакт. Засрало весь трактор. Тільки залив масло, я в шокі. Шланга там лопнула. Гнида. Соєдинив, може зараз так на опущений додискую, папа поки привезе шлангу.
Знаєте, як вийшов з положення? Я просто заглушив оцю шлангу. Вона відповідає за підйом тележки. А взагалі папа казав, позвонив папі, папа каже, воно должно, якщо підняв, трохи скинуть масло і все. Ну, я побоявся, я лучше воно викрутив, закрутив сюди быстросъём цей, папку цього, шлангу цю сюди. І все, задер і летим домой, короче. Вітальйончик уже свої диски обдуває. Я обдув. Мене, правда, замурзані, трактор замурзаний, диски замурзані. Ну нічого, завтра може помию, а може ні. Вітальйона чистенько все, зараз просто обдує акуратно. Закончили ми з Віталіком наші халтури. Ну, поки закончили, може десь ще щось буде. Ну, коротше, закончили, приїхали вже домой. Е, що я вам хочу сказати? В принципі, все нормально. Нормально воно дискувалося. Якось, да, були міста, це саме хуже по ячменю, ну і було і по пшениці, що теж таку груду е, підвертало. Ну, нормально. Е, HARWEST це видержав сто відсотків, АГшечка, звісно, тріскалася. Ну, правда, що вам сказати. Оця тріщина, як ви могли бачити, вона як появилась, я після того ще, наверно, ну, гектар тринадцять-дванадцять дисканув. Тоже по почві такої твердуватої, ну, нормально. Е, варить поки, наверно, не буду. Потім уже зараз в себе подискуємо, нам теж дома небагато. Наверно, відсотків шістдесят п'ятдесят десь площадей подискувати треба дома. Бо будемо, короче, е, плоскорез і пахота буде у нас. Ну, поки так планується. То поїдемо подискуємося з Віталіком. По розходу. По розходу десь шість-сім літрів, це на двоїх. Я не можу сказати точно, скільки за гешкою, скільки з Харвестом взяло. Дискували друг за другом. Короче, розход заправлялися вместе, по об'єму, ну, короче, заправлено, посчитали плюс-мінус шість-сім літрів. Одне сказати можу точно, що смурфік, е, от ми там заїхали робити, наприклад, там двадцять гектар дисканули, е, пошабашили, приїхали заправляти, смурфіка десь, ні, брешу, не, не двадцять гектар, бо сильно воно буде велика різниця.
Е, двадцять до тридцяти гектар, короче, ми за день лупанули з Віталіком, заїхали заправлятися, в смурфік на двадцять, грубо говоря, двадцять літрів більше заливали в смурфіка. Ну, це, звісно, із-за того, що тягає ширше, считайте, і, ну, за, за, ну, за ширини. Побачимо, будемо вдома як дискувати, ну це вже в слідчому відео ви побачите, може попробуємо засікти, яка загешка, яка з HARWEST. Ну, то таке, побачимо. Може заморочуся, а може і ні. Так що, от такі діла. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей, всім гарного дня, гарного вечора, хто коли дивиться. До побачення.